Підтримка міст та селищ в регіонах неабияк потрібна, особливо в умовах війни. Одним з таких є село Городківка на Вінниччині. Населення тут трохи більше як п'ять тисяч осіб, але це не заважає активно розвивати та розбудовувати громаду. Сприяє цьому та надає підтримку п'ятий президент України Петро Порошенко. За його словами, виникла ідея провести такий собі експеримент, аби гроші йшли не лише у бюджети великих міст, а й безпосередньо на баланс селищ.
Щоб кошти доходили до Городківки, до Крижополя, до Піщанки, до е, інших сіл, селищ, містечок, де ми маємо захистити людей. І ми думали, як це зробити. Знайшли спосіб. Перед виплатою податків, а податки я маю сплатити з першого по десяте січня двадцять четвертого року, я маю наприкінці двадцять третього року перепрописатися в Городківці. Важко було знайти, де прописатися. Но я дякую хлопцям, вони підібрали адресу. І сьогодні я, коли пишу офіційно листи лідерам держав, лідерам, е, урядів, на місці домашньої адреси я пишу Городківка.
Відтак Петро Порошенко став податковим резидентом Городківської О Т Г. Він розповів, селище тісно пов'язане з діяльністю його батька. На місцевому цукровому заводі, як і загалом на підприємстві «Поділля», завдяки Олексію Порошенку раніше впроваджували новітні технології. Нині підприємство забезпечує роботою півтори тисячі людей.
Дійсно хочу, щоб наша громада процвітала, і от завдячуючи вам, е, і завдячуючи вже Олексію Івановичу, ми хочемо, щоб наша невеличка громада процвітала. От, ми самостійні, ми встаємо, три роки, ми щось досягли, щось ми придбали, ми робимо з підтримки наших депутатів.
Оскільки місцеве самоврядування влада позбавила військового П Д Ф О, Порошенко вже сплатив до бюджету громади майже вісімдесят два мільйони гривень. У планах авансом закрити відрахування на наступні періоди. Таким чином буде отримана сума, необхідна для великих проєктів села Городківка.
Я хочу подякувати дійсно фракції «Європейська солідарність». Тут все чесно, все справедливо, всі добиваються дійсно і всі працюють для народу України. Оце мені дуже сьогодні приємно.
Завдяки підтримці фонду Порошенка у Городківці реконструювали спортивний комплекс. Не обійшлося і без допомоги військовим. Цього разу технологічно оснастили сили П П О. За словами Петра Порошенка, пріоритетними залишаються допомога Збройним силам та підтримка цивільних громадян.